Ущент заповнена глядацька зала районного будинку культури, новорічна ялинка і красиво задекорована сцена. У дружній радісній атмосфері редакція районної газети «Вісті Красноградщини» провела вже традиційну акцію з розіграшу призів серед своїх передплатників. Як зазначила редактор районної газети Світлана Касьянова, колектив видання щиро вдячний красноградцям за підтримку. Цього року тираж газети зріс майже на тисячу екземплярів, а це означає, що районка приходитиме майже у кожну оселю.
Цього року відзначає дев'яносто п'ятиріччя. Це є досить солідний вік для районного видання. І я думаю, що разом із нами, завдяки вашій допомозі, завдяки вашим ідеям, завдяки вашим дзвінкам і дуже багатьом небайдужим дописувачам газети, ми зробимо цьогоріч газету ще цікавішою, ще змістовнішою, ще пізнавальнішою.
Від засновників газети учасників святкового розіграшу привітали керівник апарату районної державної адміністрації Катерина Єніна та керуюча справами районної ради Валентина Щепіна. Вони запевнили присутніх, що в новому році газета й надалі залишатиметься своєрідним літописом Красноградщини, а колективу редакції побажали творчої наснаги і цікавих тем для наступних публікацій.
Дозвольте в цей святковий день передати найщиріші вітання від керівництва нашого району, від голови районної державної адміністрації Романа Олексійовича Квартенка і побажати всім вам, дорогі наші читачі, дорогі наші передплатники, дорогі наші земляки, дорогі наші красноградці, щоб чисельність тієї, тих прихильників, які люблять «Вісті Красноградщини», з кожним роком зростала. І, звичайно, щоб газета приносила вам найбільше задоволення, а ще вам щастя, здоров'я, успіхів, натхнення і віри в те, що новий рік, звичайно, буде набагато кращим, ніж прийдешній.
Загалом в акції з річної передплати брали участь сімсот дев'яносто п'ять красноградців. Саме таку кількість квитанцій було надіслано до редакції. Під час розіграшу їх було поміщено до спеціального лототрону, а щасливчиків визначали діти разом із ведучою.
Кавоварка електрична дістається номеру шістсот тридцять вісім. Молч... Молчаненко. Ініціали А П. Олександр Павлович. Місто Красноград, вулиця Харківська, сто сорок сім.
Головний приз основного розіграшу «Електрична сушарка для фруктів» дісталася сімдесятишестирічній мешканці Краснограда Зінаїді Омелянівні Стукаловій. Жінка все своє життя пропрацювала на залізниці, а незмінним супутником свого життя вважає районну газету «Вісті Красноградщини».
Я Стукалова Зінаїда Ємельяновна, проживаю в місті Краснограді по вулиці Кірова, сто вісімнадцять. Газету «Вісті Красноградщини» виписую дуже давно, а в цьому році мені повезло. Здавала неодноразово свої квитанції.
Ну, по- виграла перший раз. Всіх вітаю з новорічними святами.
Варто зазначити, що окрім основних призів у залі було розіграно заохочувальні призи для тих, хто завітав на свято. Загалом чергова акція з передплати засвідчила неабияку прихильність красноградців до районної газети, додала кожному хорошого настрою і оптимізму на майбутнє.